Усім привіт! Сьогодні черговий огляд автомобіля зі Швейцарії. Kia Ceed дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель на механіці, передній привід. Пробіг автомобіля становить сто сімдесят сім тисяч оригінального. Сервісна присутня. Попереду ксенон, леди, противотуманки, гарний збережений автомобіль, по капоту немає сколів, подряпин, бампера ціленькі, на шістнадцяти дисках, зимова гума, тормозна система вся хороша, не треба нічого замінювати. Поворотники в зеркалах, підігріви складаються, рельгіни на даху, гарний, без сколів, подряпин по кузову. Позаду також стопи фонарі ціленькі, ледовані, не запотівші, не мають запотівань. По цій стороні також хороша, присутня докаточка, домкрат, ключі, все укомплектовано. Хороший збережений салон. Сидіння складається в рівну підлогу, підлокітничок на два підстаканники, також все збережено, не затертий, коврички оригінальні, карти хороші, водійська також, електропакет, мультикермо, регулюється по висоті, по наклону, обшите шкірою. Тут у нас помічники, теж керування світлом, зеркалами, шестиступка. Дуже хороші двигуни ці один і шість дизеля, цепні. Зараз заведемо. Автомобіль дуже гарно заводиться, з півоберта, гарно тихенько працює. сто сімдесят сім тисяч. Кого зацікавить такий автомобіль, місто Радивилів, Рівненська область. Якщо треба відео з товщиноміром по лаку, фарбовому покриттю, скину додатково. Все ціленько, гарно доглянуте. Отож, кого зацікавить, телефонуйте.